Добрий день! Тож сьогодні в нас гарний осінній день, коли дуже хочеться кави. В прохолодний ранок виходиш на вулицю, береш собі чашечку еспресо і отримуєш супер задоволення. Рекомендую. Так, ну а сьогодні у нас тестування кави. Це в нас Ефіопія ЙОРГАЧІВ. Це такий мейнстрімний сорт, але трохи вищий за всі інші еспресо-суміші. Чому? Ефіопія сама по собі регіон, де росте велика кількість спешаліті кави. Не росте, приходить звідти. От, фермери вирощують в себе окремі дерева, гарно сортують, можливо, ферментують цю арабіку і виходить там супер смаки, супер кави. От, але є ще залишки, можливо, а можливо просто люди так вирощують, не видумуючи дуже багато. У них просто сади, скажімо так, цієї арабіки різних сортів. В основному хелрум, наче називається, це ті дерева, які давно ростуть в Ефіопії. Там не однакові сорти, просто вони давно ростуть. З цих дерев знімають арабіку і потім її здають в центри обробки. Тож у цей гарний осінній день, а сьогодні 9 вересня, таке 09.09, будемо тестувати Ефіопію ЙОРГАЧІВ. Тож зараз відкриваю, дивимося зерна. Аромат давайте одразу. Ох, гарно запаяна, аромат скажу, коли відкрию пачечку. Так, давайте. Відкриваю, налаштовую кавомолку і готую. Тож уперед, відкриття і оцінення аромату вже. Так. О, аромат суперовий. Солодкі фрукти з вишнею. Ну, дуже цікаво, дуже приємно. Аромат дорогий, давайте так називаємо це. І обсмаження. Обсмаження якраз те, що треба, якщо ми бачимо оці білі прожилки в каві, це значить, що світле обсмаження, кава не пересмажена, це не темне і не середнє темне обсмаження, бо коли ми смажимо досить довго, ця біла прожилочка, вона вигорає. Супер, це отака гарна ознака світлого обсмаження. Так, зерна. Ну, як я і казав, що там не дуже велике сортування, і зерна достатньо різного розміру. Давайте. От, це в півтори рази менше за сусідні. Що ми бачимо? Ну, є трохи пошкоджені зерна. Але ціна цієї арабіки, ну, з Ефіопії, цього ЙОРГАЧІВА, значно дешевше, ніж якогось там, ну, не якогось, а спешаліті кави. От, ця, допустим, пачка коштує чи 800 гривень, чи щось таке. Спешаліті У нас була б далеко за 1000. Гарний спешаліті, звичайно. Так, засипав. Зараз зміню налаштування кавомолки, бо вона налаштована в мене була взагалі на фільтр схожа. Так, то ми робимо помола меншим. Так. Ні, навпаки, більшим. Так, більшим робимо помола. Так, ну я думаю, десь аж отак. І все. Так, це спробуємо готувати. Так. Таруємо наші ваги. Змінимо трохи час роботи кавомолочки. Так, цю першу партію ми видалимо, бо залишки старого помола 100% у нас були. Так, заново таруємо, вага не змінилась і дивимося. Першу чашку я навіть куштувати не буду. Дивіться, наче майже вгадав, 19,5 в мене було, а повинно бути десь 25, то наразі робимо десь так 9,2 і отримуємо нашу необхідну порцію кави. Єдине, що аби я вгадав з часом пролива. Но першу порцію я майже завжди не вгадую, то навіть її не будемо сподіватися, що у нас вдасться. Так, є. Вирівнюємо нашу кавку, темперуємо і запускаємо пролива. І так, подивимося, наскільки по часу це вийде. Можливо, аромат оцінимо, але першу чашку вона навчальна 100%. Вона настільки трохи підкаже, які налаштування кавомолки повинні бути для правильного готування. Так, пішло, дивимося, що ми маємо. Великуватий помол, дуже швидко ліється кава. 100% будемо зараз робити помол меншим. Але при тому, при такій швидкості можна спробувати цю каву. Вона буде дуже кислити, але при тому буде дуже фруктова. Хоча наразі я, певне, так і лишу. Наразі в мене було 27 секунд, 65 грамів, дабл еспресо. Так, і виглядає кава дуже приємно.
Аромат. Аромат, я б не сказав, що він тут існує. Так. Зараз будемо на чистову вже готувати. Так, поїхали наше чистове готування. Єдине. Хоча давайте. Просто 9,2. Дивимося. Ці солодкі фрукти відчуваю. О, нарешті прийшов наш помол. 9,2 секунди, і при тому було 18,5 грамів. Це схоже, що перша чашка була частково намішана з минулою кавою, бо все ж таки кавомолка має великі внутрішні частини, скажімо так, які виводять із бункера до нашого виходу. То першу чашку можна вважати неправильно, невірно оціненою, скажімо так, і пролив її. А от наразі вже буде справедливо. І кава, та, що ми наразі засипало, от, і пролив нам підкаже, чи вірний час, і вже від нього можна буде відштовхуватися. Ну, я спробую все ж таки скуштувати цю каву. Буду сподіватися, що вона вийде близькою до налаштувань нашого еспресо, яке мені подобається. Це 27 секунд і щось 60-70 грам в рідини. А може 30 секунд. От 30 секунд навіть краще було. Так, є. Ну що, вперед, дивимось. Так, пішло готуваннячко. О, кава біжить повільніше, ця кава з більш мілким помолом, більш мілкі часточки. От наразі треба робити більшим, бо кава виходить дуже повільно, і ми не наберемо наш об'єм. За наші відведені 30 секунд. Давайте, буде у нас 32 секунди, 10 грамів. Це, звичайно, супер невірно. Але кава пахне дуже приємно. Коли отака перетиснута кава, можна оцінити, які вона в майбутньому розкриє смаки. Ну, наразі це гіркота без кислинки. То 100%. Відпускаємо нашу каву молочку, причому значно. От. Міняємо час роботи. Навіть от так, напевне. Трохи просипаємо і готуємо.
Наступну порцію, яка вже буде відповідати стандартам. Так, маємо 21 грам. Вже помол, який більше відповідає класичному рецепту еспресо. Класичний рецепт — це 30 мл за 30 секунд, або double, як в моєму випадку, бо класичний має на увазі все одно грамаж там, так розумію, 9-11 грамів, а в мене десь в два рази більше. То і об'єм води повинен бути в два рази більше. То я маю за 30 секунд 60 мл, а навіть більше. Так, дивимось, проливаємо трошки, таруємо ваги і сподіваємося, що нам все вдасться. Бо кави аромат дуже приємний. То і смак повинен бути десь відповідний. Так, ну все швидше, але незначно. Будемо робити помола ще більшим. Так, ну у нас стало за 30 секунд. Та, в принципі, давайте 20 грамів за 30 секунд. Ну, ми на вірному шляху. Тестуємо смак. Класичне гірке еспресо з явною насиченою лимонною кислинкою. Ця кава варта більшого. Ще один дубль. 21 грам на більш крупному помолі. Цікаво, що цього разу нам вдасться здобути. Ну, це вже. То налаштовував, налаштовував, в кінці кінців налаштував. То воно. Тож маємо якраз те, що треба, за 28 секунд 50 грам. Така кавка. Тестую.
Придбав додому.
І ось тепер гарного осіннього дня можна оцінити цю каву.
Дивіться, диво не сталося. Це так і є. В цій чашці відчувається такий купа смаків, тобто там і кислинка лимонна є, і гірчинка. Чому є назва класичне еспресо? Це еспресо, яке не можна пояснити словами. Вона тримає в себе багато смаків, але обрати якісь конкретно там не дуже вдається. Оце якраз про цю каву. Їй приємно пити, не можна сказати, що це неприємна чашка. Якби вам зробили такі десь в кав'ярні, ви були б в захваті. От, але якогось чистого, відкритого смаку там немає. Тут є оцей приємний аромат солодких фруктів, да, аромат лишився. То якщо просто вдихати і отримати задоволення від чашки гарного осіннього дня, да, це гарна кава. В принципі, своїх грошей коштує. Ефіопію ця кава не посоромила, так скажемо так. Це крута, гарна Ефіопія, але без чітких смаків. Ну, не спішалять, що можна сказати. Дякую за увагу. Якщо цікава ця кава, є в наявності, звертайтесь. До побачення.